Дивимося, які сьогодні ціни на копчення. Шпондер копчений 270, 260 на гурт. Я буду говорити роздрібні ціни, ви собі будете бачити, які гуртові. Рулька копчена 290, шинка копчена 320, полядовиця 365, шия копчена 355, сальцісон 175, є бандерівська ковбаска 255, індича 250, святкова ось така індик телятина 280, лупана 270. Є індик печений 235, печена куряча 225. Дивіться, яке салко є. Ось таке 165 є, є з паприкою, є з перцем. Є тушонка свинина індик 105 гривень. Є таке сало солене 230 і вінницьке 260. Так, тут є ще кишка по 95 гривень, бульбянка по 105 гривень, ребро копчене 215, ребро копчене ось таке 320 і хребет копчений 60 гривень. Ось з цього боку оглянемо, що тут є. Тут є те саме, що ми бачили, але ще є сардельки по 147, 145, 149. Я думаю, що вони від ваги залежать. Є тушонки, ми бачили по 105 гривень. Ось така ковбаска, салямі, паприкано 334, 330. Це відразу на вході. І ще я, бачите, що побачила смалець з шкварками 40 гривень. От, відразу на вході м'ясний термінал, вони тут знаходяться.